Всем привет, дорогие друзья! І з вами я, zerur сто один. Ми сьогодні будемо грати в War Thunder. Я можу сразу вас попередити, я не самий лучший в цій ігрі, не професіонал, нічого такого. Ну, знаєте, одне, я War Thunder не так довго граю. Я граю його вже як десь, може, тиждень, може два. Це примерно стільки я граю. Я не очень багато в нього граю, то все. Я можу так сказати. Линия Мажино. В режиме захват команды сражается за контроль над одной стратегической точкой. Задача сухопутных войск — захватить и удержать под контролем точку А. В этой миссии число возрождений ограничено. Я все получается зверху. Враги знизу, у нас точка А. Сразу кажу, я граю за Німеччину. Точніше бути за Германію. Не знаю, чого я це вибрав, але мені це іменно це понравилось. Може, зр... Странно. В том прикол, на карті показувало, що у нас буде йти тільки одна. Блін. Слишком громко. Управление. Ой. Настройки. Звуки. О. А, в тому прикол. К- го- Воно говорилось, що у нас буде тільки по одной. Щось получилось у нас два. Ні-ні-ні. Це не то. Це не то, що мені треба. Це слишком громко для мене. М, Я не понимаю, показував, що буде тільки по одной точці спавна. А у нас за це кого дві, по дві точки спавна. Це вже странно. Не понимаю я цю игру, конечно. До конца. Опа. У нас там же ті пулі. А йдем на таран, у мене другого вибору <laughs> нема. Там можна, по суті, в крису сидіти десь там. І крисити. Але я не такий, я не люблю таке. <laughs> Воно не по мені. Тяжелый танк, да? Не пробив. М, давай, зараза, вилазь. Вилізла друга зараза. Попадання. Давай быстріше заряджайся. В смысле я тільки поміг? Ай, мене вже підбили. Надо тільки ремонт, я не зможу передвигатись.
Бо у мене водія нема, у мене остався один і то стрілок. М. А, ще й двигун поламаний ще. Де? Я нікого не бачу. Де нас могли підбити, я нікого не бачу. Його там буквально не було. Бред? Да уж. Бред бредом, конечно. Ну що поробиш? Сейчас будем стараться. Як це вже звідти вбили мого. Інтересно, хто там вже у нас? Так. Так, так, так. Що у нас тут? Та нікого нема. А як мого змогли підбити тут? Якщо тут реально нікого нема. В прямому смислі этого слова. В прямому смислі цього слова. Тут нікого нема. Звідки його могли застрелити, вопрос? Дрифт танком? Так сказати. Якісь вулички тут кружуся. Не понимаю, що происходит, де що. Ой, да. Опа. Один. Де я взагалі? Де я кручусь? Щось в цьому городі заблукав трохи. Так, вроді. Опа. Та як не пробив? Все, гудба. А, хух, спасибо, мужик виручив. Артилерійський удар. Нам надо тікати. Що ти там шукаєш? Там нічого нема. А, ти чинишся? Давай поможу. Давай поможу починитись хоч.
Помощь печінкою ікс один. Опа. Не пробив. Все мені габела. Зараза. Я двигатись не можу. Все мені габела. Ні, я ще живой. Передвигатись не можу. Ну, то хоч попробую стріляти. Ти ж попав. Я ж попав, як я його не пробив. Я б зараз зараз би його міг би вбити. Та ти задовбав. Ну да, другого вибору в мене не було. Так і так здох би. Тому що то мені стрілка контуженим зробили, то передвигатися не міг, конечно. От і здох. Ну що поробиш? То, що є, то є. Бред, конечно, опа. Но, і. Не знаю, може там когось збив. М. Ні, нікого не зміг вбити. На жаль. На жаль, конечно. Ну що поробиш? Так сказати.
Немає шансів, що я його там підб'ю. Взагалі ніяких шансів, що я його там підб'ю. Тепер пропав з виду, окей. Допустим. Ні, я не хочу вставляти врага. Ай, зараза. Дванадцяте місце. Отлично, конечно. Ой, да. Прям браво, прям отлично. Дванадцяте місце, як же хорошо. М, Я сразу вам мушу сказати, у мене є ще Twitch канал. М, На даний момент е, я не знаю, чи зможу ссылку добавити в описание відео. Ну, постараюсь. М, Нічого не рекомендую, но я постараюсь. Член экипажа. Командир танка. Живучесть, пожалуй. Не встиг. Ладно. Япония. Отлично. Це прям отлично, що Японія, конечно. Тут з любого місця можна крисити. І це не отлично. Потому що мене можуть крисити в любой момент. Ай, да. В цьому War Thunder завжди надо різна стратегія. Тут нема того, що йдеш тільки по одній стратегії, тут завжди треба по-різному. Тут велике різноманіття. За цього мені цей War Thunder подобається. Але побачимо, що буде далі.
Ми ж не будемо стояти на одному місці. Будемо старатись проходити якось. О, я вже замітив одного. Який стоїть на місці, буде крисити. Либо мене сто процентів уб'ють. Я що, єдиний на точку Б пішов? Ау. Йо-моє. Єдиний на точку Б. Зараз мене танки толпою зацейкають і все, мені габелики. Ось лінія захвата йде. Конечно, лучше не стояти на видному місці. Я лучше кудись сховаюсь, тому що тут вже на мене йдуть. А, чого я стріляти не можу? Я стріляти не міг? Чого це? З якої радості я стріляти не міг? Я ж казав, то толпою на, на мене. У мене типи пішли по бокам. Я єдиний пішов на точку Б. Це ж геніально. Геніальніше просто нема. Сразу кажу, я граю з PlayStation, але в мене оборудовання, клаві- клавіатура і мишка. І так же само наушники. З мікрофоном встроєним. Так що, якщо щось буде не так, щось гол... голос щось не так чи що, я зарані буду. Я зарані вибачаюсь. Ё-моё. Ненавижу ці тяжелі танки. Так, надо сразу сховатись. Критические повреждения. Уничтожив. Мене з усіх сторін окружають. А, сразу.
Мені немає куди діватися. Сейчас мене з любой сторони уб'ють і все. Прощай. Мінус один, хух. Критический урон. Я ж кажу, з- з- а, мене збоку ще й підбили. Отлично. Ну я хоч когось зміг убити. Я топ два занимаю. З какого це дива я топ два занимаю? Якщо я тільки двох убив, як я можу топ два вже займати? Странная методика, конечно. У мене маскировка там автоматическая идет. Це вже зарані можу сказати. У мене нема такого, що щось не автоматично, я не привик щось конкретно вибирати і так далі. Я привик до того, що воно само мені все вибирає. Якось так. Ще ці самольоти. Мужик, тебе не смущає, що тебе зараз там попитаються підбити? Ця криса тут іде. Здрасте. Тут ще одна криса. Прець. Ай, не попав. Мені, мені габела. Так і думав. Ой, прийдеться ждати. Ну, слава Богу, зараз ми виграємо, а не вони. Яке там щас місце? М, Третє місце. Типа шість кілов, але він нижче йде, чим цей. Ну да, в нього одна точка захвачена, дві помощі, три танка і один самоліт збитий. І в нього нуль смертей. Коли цього вже дві смерті є. О! Він піднявся за допомогою того, що уничтожив ще один танк. Да.
Мінус один. Цей горить, вже потушився. Ти їхати не можеш, я так понял. Отлично. Що ж там у нас карта? Ого, да. Все плачевно. Не люблю я такі танки. В них толком нормально передвигатися не можеш. Ну, точніше, нормально стріляти. Щоб тут нормально стрельнути, тут треба самому розвертатись. І тоді стріляти. Бо так, воно ось, наприклад, назад воно не захоче ніяк стрельнути. Може там трохи в бік, все. А обичний тяжовий танк, легкий танк, либо середній танк, вони йдуть повсюди по кругу. ЗСУ лучше по самольотам. А САУ, оце, буквально це САУ. Воно не для мене, да, є такі САУ, що можна і що вони крутяться на триста шістдесят, але їх не очень багато, і деякі такі САУ, вони дуже погані. Я так сразу скажу на опиті. Грав колись в War Thunder. Але у мене все злетіло. Аккаунт злетівся, в мене щось заблокувався він, я сам не знаю чого. Ну, на той момент я теж був не професіоналом, як і зараз. Але опита трохи набрався, то й хоч щось можу. Але, звісно, якось було. Не пам'ятаю, як та карта називалась, але там я зайняв топ один по команді. І за те, що я стояв, ну, чуть не почти всередині карти і по всім точкам міг цейкатись, я знайшов ідеальну точку, де буде почти всю карту видно і де можна буде попасти по всім танкам. І я так став топ один і за те, що переубивав багато типов. Так що так. Зіграємо, пожалуй, ще одну катку. Поки що у нас время є. War Thunder — это дуже тяжела игра. Як по початку може казати, що все дуже легко і так далі, все це. Але на самом деле це не так. На самом деле воно дуже сложно.
Даже не то, що сложно, воно... Тут надо именно мати стратегію. Ця ігра для стратегів і для тих, в кого хороша реакція і так далі. Я поки що не особий стратег, я поки що нічого особого може не понімаю і так далі. Але більш-менш як я хоч щось розумію і хоч щось можу зробити. Ось ось зараз у нас йде більше людей, більшість людей пішли туди. Але мені толку немає туди, й- м, пішли на точку С. А мені толку туди немає йти. Тому що вони, по суті, позабирають всі кіли. На точку А там мало типов моїх, там якось можливості. На точці Б теж. Тут куди не піди, тут одні проблеми будуть, так сказати. Ось, о, ЗСУ йде. А, якщо не ошибаюсь. Да, це ЗСУ йде. Воно см- це лучше, саме лучше проти самольотів, але інколи воно може працювати і проти танків. Але це дивитись, яке ти ЗСУ используєш, бо є такі ЗСУ, що вони тобі толком не поможуть. Кому ти там вже стріляєш? Делаем такий розворот. Оглядуємось. Нема нікого. Тут сразу наготові. Ой, не назад, вперед. Вроді нікого нема. Так що йдемо на захват. Сразу лучше спрятатись, потому що з будь-якої сторони можуть вони виглянути і сразу стріляти по тобі. М, Буквально з любої точки. Можуть вийти і вже стріляти по тобі. Так що лучше тут завжди бути на осторожності. Сра- е, Лучше тут сразу за усім дивитись, за усім наблюдати. Бути, так сказати, на поготові. Ну а ще то зараз не противник ближиться к победе, а ми. Тому що у нас більше точок захвачено. Я вообще ні одного врага не замітив. Значить, я х- на даний момент хорошу стратегію вибрав. То, що захватив точку. І зараз моя команда. Ховаємось. Накаркав. А, це ще тяжовий. Та я тяжовий не проб'ю. Ніяк просто.
М, отлично. Ви серйозно його вбити не могли. Не понимаю, що сложно було цього типа вбити. А, братан, давай тебе поможу. Сразу поможу з починкою. Та не толкайся, я тут типу помагаю з починкою. М, А, його вже нема. Отлично. Поехали. О, вже точку Б нашу захвачують. М. Большая часть точек под вражеским контролем. Угу. Да. Я передвигатись не можу. Мужики, спасіть П Ж. Поки мене тут. Отличная игра. Я нічого просто не скажу. Я кажу, на таких відкритих кра- картах отлично крисити здалека. Од- В них отлично видно типов издалека і більше шанс їх вбити, поки вони цього не бачать. Як буквально все зі мною сталося. М, Такі карти я ц- якраз цим не люблю, коли можна крисити. Це буквально на любой карті можна крисити. Просто надо правильно. Тоже поламані, да, бідні. Братан, я иду на помощь на захват точки. Оба. У нас танк літає.
Все, точка наша. А все равно мы проигрываем. Угу, зараза, артиллерийский огонь поставили. Це проблема. Угу. Бачу эту крысу, де вона знаходиться. Що? Не зміг? Попадання. В смысле? В смысле не пробив? Це як понімати? Я по ньому попав. Чого я його не пробив? Мені хтось це об'яснить? Ай. Тогда, пожалуй, на этом пока что мы будем прощатися. До следующих зустрічей, ребята.